Так, дійсно, окупанти влучили в п'ятиповерховий будинок у Київському районі. Як повідомляють у міськраді, зруйновано щонайменше 3 під'їзди цього будинку. Рятувальники з-під завалів вже врятували 3 людей, це 2 жінки та 1 чоловік. Роботи тривають, будемо сподіватися, що обійшлося без жертв, тому що ці три врятовані людини, вони майже не отримали поранень. А так само ще одна ракета, випущена з Білгородської області, потрапила на подвір'я адмінбудівлі в тому самому Київському районі, у центрі міста. І, як повідомляють правоохоронці, попередньо, що одна, що друга ракета – це були ті самі С-300, якими окупанти вже декілька місяців обстрілюють Харків. Як ми бачимо, окупанти вже перейшли від нічних обстрілів і обстрілюють місто просто вдень, просто в центрі міста, тому харків'янам потрібно бути більш обачними, більше звертати увагу на повітряну тривогу і все ж таки зараз намагатись знаходитись у більш безпечних місцях, тому що, як ми бачимо, це стало відбуватись набагато частіше, ніж це було раніше, колеги.
Юлю, скажи, будь ласка, як часто лунають у місті та області повітряні тривоги, от і вдень, і вночі?
Буває по-різному, буває таке, що повітряна тривога, наприклад, як це було на 24 серпня, на День Незалежності, повітряна тривога тривала декілька годин, інколи вона може тривати годину, півгодини. Це буває по-різному. І насправді, коли ти бачиш відбій, ти заспокоюєшся. Проте ми розуміємо, що інколи ракети влучають ще до того, як повітряна тривога встигає спрацювати. І хотілося б ще додати, що 7 вересня у Харкові будуть перевіряти всю цю систему, аби вона працювала ще більш краще.
Дякую, Юлю, за оперативну інформацію. Бережи себе і тримаємося разом. Юлія Бойко, кореспондентка із Харкова, була з нами на прямому зв'язку.